Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Сьогодні 29 липня 2025 року, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності сільськогосподарського приватного підприємства «РУДНИКИ» щодо влаштування автозаправної станції на земельній ділянці за адресою Рівненська область, Дубенський район, село Рідків, провулок Промисловий, 2. Дозвольте представитись, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. Інформую про те, що ведеться відео нагляд даного засідання. Попрошу представитись присутніх на громадських слуханнях. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, представники товариства з обмеженою відповідальністю «Амаді Україна», виконавчий директор Вознюк Богдана Миколаївна та
Інженер-проектувальник Олексійчук Олена Юріївна.
Також представники сільськогосподарського приватного підприємства «РУДНИКИ» Курковська Юлія Олександрівна.
Дякую. Так, наразі громадськості в нас немає. Чекаємо. 15 хвилин. Якщо приєднається громадськість, ну, 15 хвилин чекаємо громадськість, побачимо. Через 15 хвилин продовжимо. Дякую, чекаємо.
Так. Минуло 15 хвилин, ніхто до нас більше не приєднався, продовжуємо наші громадські слухання. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Сьогодні на громадських слуханнях присутні від представника суб'єкта господарювання Круковська Юлія, розробників звіту з ОВД Олексійчук Олена та Вознюк Богдана. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності сільськогосподарського приватного підприємства «РУДНИКИ» щодо влаштування автозаправної станції на земельній ділянці за адресою Рівненська область, Дубенський район, село Рідків, провулок Промисловий, 2. Сільськогосподарське приватне підприємство «РУДНИКИ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 10 квітня 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано в реєстрі з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено в громадських місцях на території села Рідків Дубенського району Рівненської області. Також для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської районної державної адміністрації та Крупецької сільської ради з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля на її офіційних вебсайтах та дошках оголошень. 4 липня 2025 року в реєстрі справ на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення в громадських місцях на території села Рідків Дубенського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської районної державної адміністрації та Крупецької сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 8 серпня 2025 року. Сьогодні, 29 липня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, мирного, спокійного дня. Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.